Вітаю всіх на уроці історії України у 8 класі. Нас до роботи закликав козацький марш. На попередніх уроках ми вивчили козацтво та його героїчну історію. Мета нашого уроку – закріпити і повторити вивчений матеріал та оцінити свої досягнення. Перед вами шкала моніторинг, на якій ви позначаєте свої вірні відповіді. На кінець уроку кожен визначить свої досягнення за заповненою вами шкалою. Тож розпочнемо. Я задаю запитання, а ви відповідаєте. Усна народна творчість є одним із найпоширеніших джерел вивчення життя і звичаїв та традицій козаків. І якщо вірити народній пісні, він проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Хто це був? Молодці! Сагайдачний. Як ми знаємо, на Січі не було писаних законів, а було звичаєве право. Хто ж оберігав на Січі неписані норми козацького життя і січові традиції? Добре, січові діди. Часто лунають слова «козак, козак». А хто ж такий козак? Молодці! Вірна, озброєна людина, що живе військовим промислом. Козаки мали звичаї, традиції, клейноди. А хто ж був зображений на гербі війська Запорізького? Чудово! Молодці! Козак з рушницею. Згадаємо козацьку символіку. Як вона називалась? Козацькі клейноди. Дуже добре. Бунчук, булава, пернач, корогви, печатка, каламар, суддівські тростини, литаври. В кожній українській хаті поряд з образами знаходилась картина, яка втілювала образ козака. Козацькі традиції, силу духу, сміливість, мужність, героїзм. Що це за картина? Чудово! Козак Мамай. Більшість козаків були освіченими людьми, цінували розум, знання, дотепність, жалували гроші на освіту в Україні і на січові школи. А скажіть, на чиї гроші велося навчання і виховання дітей у січових школах? Правильно, війська Запорізького.
Як називали козаків, які вміли говорити добре, заговорювати біль, зупиняти кров, ловити кулі, насилати туман, передбачати небезпеку? Молодці, характерники. Кожен з нас має принаймні хоч одного друга. Кого кожен козак вважав своїм найвірнішим другом? Добре, коня. Яку річ козаки цінували на рівні з гострою шаблею і добрим конем? Молодці, бандуру. Козаки любили й шанували Січ і тому називали її. Правильно, матір'ю. А що ж вона собою являла? Давайте упорядкуємо її. Правильно, фортеця з великим майданом всередині, кузня, курені, січова школа, господарські будівлі. А кого ж вони вважали своїм батьком? Добре, великий луг. Які чотири речі з майна найбільш цінували козаки? Молодці! Добрий кінь, гарна зброя, тютюн та люлька. Як називали писарів і перекладачів на Січі? Добре, товмачами, драгоманами. Який із козацьких клейнодів був музичним інструментом? Добре, литаври. Завжди народ має своїх улюбленців. А хто з прославлених козаків був і є народним улюбленцем? Чудово, молодці, Іван Богун. Прослухаємо уривок знайомої нам пісні, переглянемо відео і дамо відповідь на запитання.
Ой на горі та жінці жнуть, ой на горі та жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Ей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке Порошенко. Гей, долиною, гей, широкою Порошенко, а позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний.
Гей, вернися, Сагайдачний, гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку необачний.
Гей, долиною, гей, широкою необачний.
Як називалася пісня, уривок з якої прозвучав? Правильно, «Ой на горі та й жінці жнуть». Далі. Чому Сагайдачний дістав таке прізвисько? Добре, бо добре стріляв з лука. Кожний козак мав свого гарного лука і сагайдак, який ви бачите на малюнку. Який політичний договір поклав початок творенню української державності? Правильно, Зборівський договір 1649 року. Доведіть, що за часи Гетьманщини Україна мала державність. Молодці! Так, вона мала свою визначену територію, владу, власну армію і визнання в світі. Його називали серцем руїни. Він прагнув об'єднати обидві України. Хто це? Добре, Петро Дорошенко. Ми поіменно згадаємо деяких козаків, чиє ім'я вкарбоване в історію козацтва золотими літерами.
Гетьман, до якого ставилися неоднозначно, і поважали, і лаяли. Він був преданий анафемі і відсторонений від церкви, але в той же час за нього, як за мецената, продовжували молитися в церквах. Так хто ж це? Дуже добре, Іван Мазепа. Кожна держава мала своїх прославлених і оспіваних лицарів. На час визвольної війни 1648-1667 років у Речі Посполитій був Володиєвський, а серед козаків був козак, який міг фехтувати двома шаблями одночасно, і його боявся Володиєвський. Так хто ж це був? Чудово! Іван Богун. За часів гетьманування швидко відродилась Україна, особливо будівництво. Навіть архітектурний стиль отримав його ім'я. Хто це і який архітектурний стиль отримав його ім'я? Дуже добре. Це Іван Мазепа, архітектурний стиль мазепинське бароко. Мужній, сміливий, уславлений народом, шанований у світах, цілий пласт історії носить його ім'я. Його називали батьком. На сьогоднішній день одна із областей в Україні носить його ім'я. Хто це? Богдан Хмельницький, Хмельниччина, Хмельницька область. Молодці діти. Цей гетьман найдовше був при булаві, зміг об'єднати правобережну і лівобережну Україну, зміцнити державність, розвивати будівництво, вів таємні переписки, мріючи про кращу долю України, а зрештою його називали відчимом України. Хто це? Молодці, правильно, це Іван Мазепа. Ми говорили, що у козаків не було писаних законів. Але у 1710 році була написана перша в світі конституція козаком. Хто ж був цей козак? Автор Конституції? Прекрасно, Пилип Орлик. Укажіть ім'я легендарного кошового отамана Запорізької Січі, який в часи руїни виступав як проти татар, турків, Речі Посполитої і Московії. Хто? Молодці! Іван Сірко.
Поляк за походженням, засновник Запорізької Січі, оспіваний у народних піснях і думах. Хто це? Прекрасно. Байда Вишневецький. У битві під Берестечком кримський хан полишив поле битви і полонив Богдана Хмельницького. Хто його врятував з полону? Молодці, Іван Богун. Його ім'я оповито легендами і славою. Він не програв жодної битви, був найвідомішим характерником. Хто? Чудово! Іван Сірко. Він уклав угоду, згідно з якої українці називалися вільним народом, а кордони її повинні були доходити до володінь Швеції. Кому поталанило укласти таку угоду у 1657 році? Молодці! Іван Виговський, Корсунська угода. Останнім кошовим отаманом Запорізької Січі була людина, що прожила 111 років, був соловецьким в'язнем, похований у Соловецькому монастиреві. О, правильно, Петро Калнишевський. Як звали останнього кошового Задунайської Січі і хто і що в нашому місті нагадує про нього? Чудово! Йосип Гладкий. Названа вулиця, встановлено пам'ятник. А зараз зробимо, діти, невеличку фізкульт-хвилинку. Відпочинемо. Фізкульт-хвилинка для очей. Слідкуємо за рухами предметів на екрані.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, Walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch
Дякую. Продовжуємо. Року 1620-го очільник козацтва вступив до Київського Богоявленського братства зо всім військом запорізьким. Хто був той очільник війська Запорізького? Молодці! Тим очільником був Конашевич Сагайдачний. Як зазначив історик Орест Субтельний, що Гетьманщина пережила золоту осінь своєї автономії за гетьмана якого? Дуже добре, Кирила Розумовського. Йому вдалося стати найвідомішим українцем в Європі XVII століття. Він пробудив до повнокровного політичного життя, підвів з колін уярмлену, але не скорену Україну. В людській пам'яті він залишається визволителем, героїчною постаттю, що вказала людям шлях до національного та соціально-економічного звільнення. Хто ця людина? Молодці! Прекрасно! Богдан Хмельницький. Хто керував на Січі дипломатичними справами, перемовинами? Добре, писар. Найбільш повними іноземними історичними джерелами про національно-визвольну війну є записки француза, його прізвище. Молодці! Так, це Гільйом де Боплан. Згідно з легендами, за золотом якого гетьмана полював Петро І? Правильно, золотом Полуботка. Кожен козак опікувався сином полеглого побратима, який навчав юнака козацькому мистецтву, лицарській звитязі, слідкував за навчанням у школі. Як називався такий вихованець? Молодці, джура.
Національна скаутська організація «Пласт» сприяє всебічному патріотичному вихованні та самовихованню юнацтва. Кого називали пластунами у козаків? Молодці, дуже добре, розвідку. Старовинна зброя, пізніше символ влади кошових отаманів і гетьманів. Що це за зброя, що переросла у символ влади? Молодці, булава. Як називався козацький прапор, полотнище з символічними зображеннями? Молодці, хоругви. Перебуваючи 25 років у турецькій неволі, гребцем на галерах, у 1599 році організував повстання українських невільників на галері. Переміг і, повернувшись на Україну, очолив військо Запорізьке. Хто був славним козаком, оспіваний у думах і легендах? Правильно, Самійло Кішка. Дякую всім за увагу і роботу на уроці. Подивіться на свою шкалу моніторингу, визначіть якість своєї роботи, перенесіть свій погляд на загальну шкалу оцінки, виберіть місце вашої самооцінки на уроці на загальній шкалі. Молодці, дякую за роботу. Вдома пропоную роботу за вибором. Перше. Скласти особисту презентацію. Друге. Скласти кросворд із 15 слів із контрольним словом. Третє. Розгорнуту хмаринку. Четверте. Синкан. Але всім обов'язково переглянути художній фільм «Вогнем і мечем» про славні сторінки визвольної війни. І ще раз дякую. До зустрічі. У нас ще багато невивченого матеріалу, цікавих особистостей, творчих завдань, творчих задумів. Дякую усім. До зустрічі. Читайте, вивчайте історію і її героям. Будьте здорові, бережіть себе.